Ваш паспорт є. Скажіть, будь ласка, ідентифікаційний код. Так, супер. І довідку внутрішньо переміщеної особи.
Сьогодні у нас відбувається реєстрація людей на отримання грошової допомоги, яка надається в рамках реалізації проекту «Гуманітарна підтримка та стійкість вразливих верств населення, постраждалих від конфлікту в Україні». Це тільки для В П О, так, які підполягають під такі категорії вразливості, як багатодітні родини, люди з інвалідністю, самотні люди похилого віку, матері чи батько-одинаки. Одна людина в середньому займає реєстрацію близько тридцяти хвилин. Орієнтовно до тридцяти людей за день ми можемо обслужити.
А з доступом до інтернету нормально, так? Скажіть, будь ласка, вам треба ваш паспорт співробітників дохід, одна і ваші.
Мені сімдесят років. Я з Луганщини. Прийшла зареєструватися на грошову допомогу. Надію, що мені допоможуть. Треба одіяло, постільний набор, халат, посуд.
Одна людина з домогосподарства може отримати суму десять тисяч вісімсот гривень на вашу карточку.
Я Вакалюк Наталія, приїхала з Миколаєва. В мене є двоє діток. Прийшла зареєструватися на грошову допомогу. В Луцьку проживаю більше року. В соцгрупах там були заявки, що можна зареєструватися на грошову допомогу. Пакет документів я збирала недовго, там все було в наявності, лише треба було отксерити.
Коли люди чують, що треба приготувати пакет документів, в людей виникає страх, що це невідомо, які документи треба. Треба паспорт громадянина України з ідентифікаційним кодом. Наступний крок – це має бути довідка про те, що людина внутрішньо переміщена особа. Має бути довідка, яка підтверджує про те, що ваш дохід на одну особу не перевищує п'ять тисяч чотириста гривень. Додаткові документи також потрібні, якщо ми розглядаємо категорію як мама-одиначка чи багатодітна родина, люди з інвалідністю перша і друга група. Або також, і коли в людей є хронічні захворювання.
Ми охоплюємо Волинську область і ще частково Рівенську, тому якщо підсумувати все разом, то в нас близько півтора тисячі заявок. Процес реєстрації ще триває, тобто він не завершився, ми отримуємо нові дзвінки, отримуємо нові прохання, отримуємо нові заявки.